Тебе знову набридло сидіти на місці, тягне почати нове. Мандрівник не прив'язаний ні до місця, ні до людей, ні до правил. Він підлаштовується під правила нової для нього системи, нового оточення. Цей архетип гибкий та адаптивний, талановитий, але непосидливий. Його веде Меркурій, його несе вода, мінлива, глибока, жива. Він шукає не втечі, а себе, порівнюючи себе з іншими. Нові горизонти – це не просто краєвиди, це дзеркала. Щоразу, коли ти вирушаєш у нове, ти повертаєш шматок себе. Мандрівник не втікає, він відкриває. І той, хто не боїться втратити комфорт, знаходить свободу. Тебе знову кличе дорога, можливо, тому що ти мандрівник.